Я стою перед цим серцем і здається, що воно виросло не зі сталі, а з тих уламків, які ми щодня носимо всередині. У когось обгорілий шматок довіри, у когось розірваний клапоть мовчання, у когось залізний цвях, який так і не вийняли після якоїсь сварки. І все це зібрано докупи в один пульсуючий згусток, який і називають любов'ю. Це серце не прикрашає простір, воно сперечається з ним. Світ довкола так рівно вистелений, білі стіни, прямі кути, світло, що розрізає тіні, наче креслення. І раптом посеред цього порядку шматок хаоса, який не приховали. Це кілограми не металу, а іржи. Воно руде, воно нерівне, воно ніби вибухнуло і застигло в моменті, коли ще болить. І тому в ньому більше правди, ніж будь-у якому цілісному, ідеально симетричному монументі. Мені хочеться підійти ближче, торкнутися цього металу. І я вам хочу сказати, він як опалене сонцем тіло. І здається, що якщо доторкнешся, залишиш на пальцях запах іржи і власну лінію долі, а йому передаш трохи все ж таки свого тепла, а не опіку. Ми так прагнемо ванільних історій із закругленими краями, щоб ніде не поранило. Але справжні історії складаються з уламків. Ти ламаєшся, збираєш себе докупи, знову ламаєшся і знову складаєш. І в якийсь момент розумієш, твоя краса не в цілісності, а в тому, що ти тримаєшся, навіть коли всередині повно швів. І ржаве серце – нагадування, що любов не райський плід із глянцевої обкладинки, а щось важке, покороблене часом, але все одно вартісне, цінне. Вона не обіцяє комфорту, вона обіцяє чесність. Буде боляче, буде красиво, буде несказано живо. І ще одне. Воно стоїть не десь у темряві, а під сонцем. Воно не ховає своїх шрамів, воно кидає тінь, і ця тінь теж у формі серця, тільки розсипаного на шматки. Може, це і є головне послання. Ми всі маємо дві версії себе. Ту, яку видно під світлом, і ту, яка розкладає на частини тінь. І обидві правдиві. Я дивлюсь і думаю, може, кожен із нас і є такою інсталяцією, зібрані з уламків, ми все одно пульсуємо. Ніхто не питає серце, чи воно хоче бути красивим. Його єдине завдання – битися. А краса – то вже побічний ефект болю, який витримали. Як іржа – побічний ефект дощу, як пам'ять – побічний ефект часу.
І може головне не прагнути цілісності, а вміти стояти посеред білого дня із усіма швами, іржею, уламками і все одно кидати тінь. А якщо ні, то ти просто металобрухт, і світ знайде, куди здати тебе на вагу.